Ми таки знайшли їх. І зараз я вам розкажу, що це за місце і як сюди доїхати. Додивіться до кінця. Це закинутий Костянтинівський кар'єр, що біля Олександрії. З вісімдесят сьомого по дві тисячі десятий рік тут видобували вугілля відкритим способом.
Да, да.
Коли підприємство збанкрутувало, ґрунтові води затопили кар'єр та разом із ним частину техніки. Ці екскаватори справжні велетні.
Сайт.
За моєю спиною шагаючий роторний екскаватор Е Р Ш Р Д п'ятдесят два п'ятдесят масою чотири тисячі чотириста тонн та висотою як двадцятиповерховий будинок п'ятдесят один метр. Цей екскаватор може видобувати п'ять тисяч двісті п'ятдесят тонн вугілля за одну годину. Рядом транспортер, довжина стріли сто дев'яносто метрів. Також на дні кар'єру поховані інші споруди та навіть техніка. Наразі територія охороняється, та щоб подивитися на цих велетнів, прийдеться заїхати зі сторони поля від села Діброви та пройти пішки по відвалам. Звідси і відкривається це величне видовище.